Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Сьогодні, сімнадцятого січня, ми продовжуємо читати Біблію, але сьогодні це буде із Старого Заповіту книга Притчи Соломона. Соломон запевняє, що лише від Бога приходить мудрість і мораль. Це дуже непопулярна думка серед наших сучасників. Інколи вони кажуть так, на відміну від релігійних людей, мені не потрібно, щоби Бог казав мені, що правильно, а що неправильно. Ну добре, коли питаєш їх, а як і чим ви керуєтесь, щоб вирішити оце питання, що правильно, що неправильно, що добро, а що зло, вони кажуть, мені це підказує моє сумління. Можна і без Бога бути високоморальним і мудрим. Американський мислитель Денніс Прегер пише, те, що переважна більшість людей вірить, що совість – це все, що потрібно, щоб діяти морально, є ще одним прикладом низького інтелектуального рівня, створеного секуляризмом. Реальність така, що совістю більшості людей можна легко маніпулювати. Важко уявити будь-який аспект людського життя, що є більш податливим, ніж людська совість. Сумління пластичне, як шпаклівка, і така ж міцна, коли висохне. Саме ця гнучкість сумління робить необхідною наявність абсолютної моралі, що будується на Бозі і Біблії. Якби совісті було б досить, продовжує Прегер, який злочинець чи прихильник зла спав би спокійно уночі? Проте люди, які чинять зло, чи то з особистих міркувань, наприклад, вбивці, злодії та гвалтівники, чи з ідеологічних причин, наприклад, нацисти, комуністи, ісламські терористи, ну а я б від себе додав і російські терористи, і росіяни, що зараз ведуть терористичну діяльність проти України, вони сплять так само міцно, як і будь-хто інший. Виняток становить Раскольніков, головний герой вбивця в романі «Злочин та покарання» Достоєвського, але лише тому, що він вигаданий персонаж.
Практично кожна людина, яка вчиняла чи підтримувала зло, мала чисте сумління. Тому заява «Я відповідаю перед своєю совістю» не має сенсу ні з інтелектуального, ні з морального боку. Кожен монстр і кожен моральний виродок відповідає перед своєю совістю, і його сумління підказує йому, що з ним усе гаразд. Проблема в інших людях, особливо в нашу епоху високої самооцінки. Люди, що займають протилежні позиції, однаково переконані, що прислухаються до свого сумління, а все ж тримаються протилежних позицій. Зверніть увагу, росіяни, що зараз вбивають дітей в Україні, взагалі не страждають від докорів сумління. Вони певні, їхня совість підтримує їх, що саме так і треба робити, і ще більше треба вбивати українців. З іншого боку, українці, що прислуховуються до свого сумління, вважають росіян нелюдями. І там, і там люди прислуховуються сумління, але дивіться, як по-різному сумління працює у різних людей. Прихильники абортів спокійно сплять, незважаючи на те, що аборціоністи роздирають шипцями на шмати, на шматки маленьке тільце ненародженої дитини. І їхня совість не турбує їх. З іншого боку, пролайфери жахаються абортів, і їхнє сумління не дозволяє навіть думати про можливість вбивства ненародженої дитини. Точніше сказати, робить висновок Прегер, що радше почуття та поведінка формують совість, ніж совість формує почуття та поведінку. У переважній більшості люди або роблять те, що хочуть, а потім кажуть своєму сумлінню, що те, що вони зробили, було правильним. Або вони спираються на свої почуття, коли вирішують, що є правильним, і називають ці почуття совістю. До речі, це дуже популярна, популярна ідея в сучасній музиці, у піснях. Наприклад, жінка зрадила чоловікові з коханцем, і вона почувалася такою щасливою, що легко переконує своє сумління. Я відчувала себе так добре, що ну, це не може бути неправильним. I feel so good. Отже, зважаючи на загальну неефективність совісті, чим нам треба керуватися, як нам розуміти, що є добро, а що є зло? Нам потрібний авторитет, який є вищий за людський. Нам потрібен Бог, нам потрібна Біблія. Без абсолютної моралі, яка проголошена в десяти заповідях та науці Христа, люди легко переконують власне сумління будь-у чому і, керуючись власною совістю, стають здатними на будь-яке зло.
Отже, давайте все ж вчитися мудрості і Божій науці. І сьогодні ми будемо слухати другий розділ із книги Притчи Соломона. Притчи Соломона, розділ другий. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди й захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істина і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра, коли війде мудрість у твоє серце, і знання стане приємним для твоєї душі. Тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб урятувати тебе від дороги зла та від людини, яка говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли зроблять зло та отримують насолоду в ганебній розбещеності. Стежки таких покручені, і вони постійно збочують на манівці. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, що входять до неї, не повертаються і не стають на шлях життя. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників, адже лише праведні населятимуть землю і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені зі землі, злочинці викоріняться з неї. Отже, ви прослухали від сімнадцятого січня програму «Новий заповіт для нової України». Сьогодні ми читали книгу Притчи Соломона, другий розділ. Ми потребуємо, конче потребуємо Божої мудрості, щоб наша совість, наше сумління керувалось Божим Словом, абсолютом, моральним абсолютом від Бога, і тоді совість буде доброю і буде направляти нас на шляхи добра. І будемо молитися, щоб Господь дав сили українцям, армії, керівництву, усьому, усьому народові, щоб перемогти те зло, тих злодіїв, яких і совість не турбує, і їх пере... зможе переконати лише сила. І сила зброї, і також сила Божа, яка виганяє геть ворогів. До побачення, нехай Господь благословить нас усіх.